Слово «гривня» звучить так звично, що мало хто задумується, наскільки давню історію воно приховує. У часи Київської Русі гривнею називали зовсім не гроші, а прикрасу – металевий обруч чи товстий ланцюг, який носили на шиї, на гриві. Це був знак статусу, багатства і воїнської гідності. Але з часом прикраса перестала бути лише символом. Її вага стала настільки сталою і зручною, що саме її почали використовувати як міру цінності під час обміну. Так з'явилася перша грошова гривня – не монета, а срібний зливок чіткої форми та маси. Їх відливали у вигляді шестикутних, трикутних або подовжених пластин, і саме вони визначали ціну товарів у торговців, купців і княжих дружинників. Це була рання економічна система Русі, де вартість визначалася не цифрою на папері, а реальною вагою дорогоцінного металу. І хоча минули століття, а зливки зникли з ужитку, сама назва пережила середньовіччя, імперії та революції. Коли в 1996 році Україна обирала власну валюту, повернення слова «гривня» стало не просто економічним рішенням, а жестом історичної тяглості. Наші гроші сьогодні носять ім'я давнього символу сили та достатку Київської Русі.